26 листопада в Коростені на стадіоні «Спартак» відбувся забіг в рамках міжнародної акції «16 днів проти насильства», який проводився за ініціативи Офісу віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції за підтримки Фонду ООН в галузі народонаселення та громадської організації UA-Експерт. Проблема гендерного та домашнього насильства є надзвичайно важливою для українців під час повномасштабного вторгнення, адже кількість тих, хто зазнав насильства, щодня збільшується. Не слід забувати, що за кожною цифрою стоїть чиєсь благополуччя, здоров'я або навіть життя. В Коростенській громаді працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги Фонду ООН в галузі народонаселення. Відкрився та працює денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього або насильства за ознакою статі. Різнопланову допомогу родинам чи людям, які постраждали внаслідок насильства, надає і Коростенський міський центр соціальних служб та багато інших установ та фондів. Отже, учасниками забігу, а дистанції були різні, стали волонтери, спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, Коростенського міського центру соціальних служб, фахівці мобільних бригад соціально-психологічної допомоги та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи.
Сьогоднішній забіг присвячений акції «Всеукраїнські 16 днів проти насильства». Дану акцію ми перейняли від Ірпінської громади. Наша Коростенська міська активно висловлює свою нетерпимість до будь-яких видів насильства. Тому наші амбасадори, волонтери, діти долучилися до даної акції для того, щоб підтримати людей, які постраждали від насильства, і висловити свою нетерпимість до будь-яких форм. Могли долучитися будь-хто, хто хотів. Як бачите, учасників чимало, і це радує, тому що проблема актуальна у зв'язку з війною, насильство у нас скрізь і всюди, і це дуже важлива тема, яку не можна замовчувати.
Окрім зростання кількості випадків насильства, українське суспільство зіштовхнулося з додатковою проблемою. Чимало постраждалих вважають, що їх проблеми наразі не на часі. Тому замовчують негаразди і не шукають підтримки. Тож забіг та інші акції, які заплановані до 10 грудня в рамках міжнародної акції «16 днів активізму проти насильства», мають на меті привернути увагу до проблеми, підвищення обізнаності та руху вперед до небайдужого та безпечного суспільства без насильства.